Важливе питання, вважаю, це дуже важливе питання. Ми всі знаємо.
Але, Ігоре, питання, питання.
Так, питання і до вас, власне, що ви будете для цього робити? Зараз через кілька місяців закінчується мораторій на продажу землі на Україні. Якщо це не буде продовжено, через якийсь час Україна просто буде поділена на колонії, де буде сорок п'ять мільйонів рабів. Що ви, ваші дії, що ви будете робити для того, щоб це, не дай Бог, сталося?
Що сталося, не Бог?
Щоб мораторій не, якщо, не дай Бог, не продовжить мораторій на продажу землі на Україні.
Припинити продаж землі.
Ваша позиція і що будете робити? Дякую.
А я вам хочу сказати одну важливу річ. А продаж землі відбувався, відбувається всі ці роки. Ви то знаєте чи ні? Ви кажете, не дай Боже, відмінять мораторій, будуть землю купляти. Я повідомляю вам, всі ці роки землю купляли по тіньових схемах і купляють. І в Україні сидять кілька олігархів, які скуповували величезні землі, величезні землі весь той період, знаходячи прошарки в законодавстві для того, щоб землю придбати. І коли ви кажете, що станеться раптом катастрофа, катастрофа не станеться. Земля продається, купляється. Я можу розповісти, як ці схеми, як вони використовуються, як це було і попередні роки.
Ну, ви не збираєтесь припинити це?
Збираємося. Збираємося. Я можу сказати, що за, що за останній період ці схеми вже майже не діють. Що якраз в цій сфері змогли за останній період багато що зупинити, як і в інших сферах. Але ще до дві тисячі чотирнадцятого року маса земель опинились в руках певних олігархічних груп. Це голосування буде до першого січня. І я думаю, що Верховна Рада продовжить мораторій. Я думаю, що вона прийме це рішення. Товариство, було останнє питання, ще два слова. Ще два слова, скільки ми вже...
Недоторканність скажіть, бо ви проголосуєте.
Вийшли. Скажу про недоторканність. Ми проголосували в першому читанні, дали Конституційний суд, він повернув, ми проголосували ще раз. Має бути останнє голосування триста голосів. Зняття недоторканності, як і будь-які зміни до Конституції, це є довга процедура. Зміни до Конституції по українському законодавству, як і будь-якому. Це процедура свідомо наперед є довшою. Я дуже сподіваюся, що коли, а це вже на наступній сесії має бути, буде це голосування, в залі знайдеться триста голосів. Хоч коли ми за нього голосували в першому читанні, впритик було двісті двадцять шість. Впритик було двісті двадцять шість, але я дуже сподіваюся, що суспільна думка в тому числі переламає і той зал проголосує. Отже, товариство, хочу вам подякувати за всі ці непрості питання. Мені болить, вам болить, тому розумію емоцію кожного. І повірте, ночами не сплю, як інколи мене рве ця ситуація зсередини. Але, до речі, мені один лорд, з яким я бачився, колишній генсек НАТО, ви знаєте, напевно, його прізвище лорд.
Так, він, коли я з ним зустрівся, він каже, каже, я вашу історію добре знаю. Каже, скажіть мені, ви, ви кажете мені, коли то закінчиться? Він мені питає, скажіть, Андрій, коли ви нарешті перестанете один одного вбивати і знищувати? Невже вас історія нічого не навчила? Коли ви перестанете розколюватись, один одного знищувати, один одного вбивати? Каже, ми вам не поможемо. Це ваше домашнє завдання, яке перед вами стоїть. Я приймаю дуже часто дуже непрості, дуже болючі рішення. Я нагадую вам про рішення поставити олігархів головами адміністрації. Ну, вибачте, я так скажу, сленгу кришу рвало від такого рішення. Розумієте?
Але наш президент олігарх.
Прошу?
Наш президент олігарх.
Я говорю вам, що мені кришу рвало, коли я як секретар Р Н Б О приймав рішення про те, щоб вони стали губернаторами. Чи це себе оправдало? Ніколи не можеш подивитися історію вперед і знати, як воно буде. Ніколи не можеш розгадати того. Я пригадую одну історію з англійського судового права, яке мало прецедент. Коли капітан під час шторму повів судно так, що воно розбилося. І потім його судили. Три дня зібрали найкращих адміралів, приймали рішення. Третій день зібрали, сказали так, таки отут була десь його вина, і він має бути покараний. Його адвокат піднявся і сказав, що в нього було три секунди на прийняття рішення цього капітана. Три дня дванадцять адміралів сиділи і роздумували, які варіанти можуть бути і які наслідки під час того. Він приймав швидкі і рішучі рішення. Я допускаю, що багато наших рішень було помилкових. Я допускаю, що ми зробили далеко не все, що могли зробити. Але повірте, друзі, повірте, я робив все, що міг. Що на Майдані, що в АТО, що тут. Я роблю і пашу, як можу, щоб Україна пройшла той період турбулентності. Я впевнений, як ми втримаємо державу, як ми втримаємо державу, ми зможемо з багатьма тими проблемами всередині розібратися. Чому? Бо Європейський Союз не дасть грошей, якщо не буде антикорупційного законодавства. Він змусить, товариство, він змусить приймати антикорупційне законодавство і з тим боротися. Нам державу головне втримати. Я вам скажу, ми зараз першого вересня перший раз мінімально уряд індексував заробітні плати і пенсії. Небагато хтось сміється. На триста гривень, когось на вісімсот гривень. Я знаю, що в бюджеті на наступний рік вже передбачено кожних три місяці піднімати заробітні плати. Керівник Міжнародного валютного фонду говорить, що унікальна річ, що вона говорить, що вона не думала, що Україна так швидко зможе перейти кризу і розвиватися. Я просто цитую жінку керівника Міжнародного валютного фонду. І нагадаю вам, в той час у нашого агресора в Росії рубль падає, нафта падає. І ви питаєте мене, що робити, як буде? Я великий оптиміст.
Я великий оптиміст. Я був на Майдані, я був в АТО. Я не можу знати точно, як буде. Як на Майдані ніхто не міг передбачити, як буде. Ніхто не міг знати, як буде в момент, воно зупиниться, і які будуть трагічні події. Ніхто не міг знати. Я не знаю, як буде. Але в мене є дуже глибоке переконання, друзі, побратими мої, дуже глибоке переконання, що ми зможемо тимчасові труднощі пройти, що ми зможемо державу зберегти і що Україна переможе. Я зроблю все можливе, щоб це відбулося. Щоб Україна сильною, потужною державою, з якою ви не мусили б роз'їжджатись по світах, а заробляти гідно в себе вдома, своїми сім'ями, своїми дітьми. І я все буду робити для того, можливо, і помиляючись, але в тій правді, яку я вам розповім, і яку я бачу, і в яку я вірю. Дякую вам. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую вам.